Всім привіт! Сьогодні в нас перше вересня. Сьогодні день звіту за минулий місяць вже протягом восьми місяців, якщо я не помиляюсь. Після кожного місяця я роблю звіти, де показую прозоро ситуації в рамках мого особистого Upwork. Навіщо я це роблю? По-перше, для того, щоб показати, які реально зараз робити результати. По-друге, для того, щоб ви розуміли цінність тих порад, які я даю в своєму телеграм-каналі і які я даю на своєму навчанні. Ось, тож, минулий місяць – це серпень, і відповідно серпень – це досить цікавий місяць для всіх фрілансерів на Upwork. Чому? Тому що, по-перше, більшість клієнтів на Upwork в серпні відпочивають. Відповідно, кількість вакансій на Upwork в серпні знижується. Через це знижуються і конверсії, вони стають трошки гіршими, але не у всіх. Тобто все залежить від того, яка у вас загалом загальна ситуація на Upwork, як ви працюєте, наскільки сильно ви були включені умовно в тому ж серпні, так і плюс до того в мене в серпні сталася прикра ситуація, це те, що мені залишили найгірший відгук взагалі за всю мою історію роботи на Upwork. Це одна зірка. Про це є відео теж на моєму каналі, яке я зняв тиждень тому, якраз плюс-мінус цей час і залишили цей відгук. Ось, і відповідно, враховуючи ці всі обставини, зараз покажу, яка в мене ситуація вийшла, скажу, через які причини так сталося і які висновки ми можемо з цього зробити. І так, переходимо в звіти, відповідно, за минулий місяць. Сьогодні у нас перше вересня, і минулий місяць – це фактично, напевно, найгірший місяць за весь останній рік, який у мене був. За минулий місяць я зробив дві тисячі сто двадцять один долар. І тепер, чому так вийшло? Чому я всі місяці до цього тримав суму чотири тисячі доларів? От можна подивитись, наприклад, липень. В липні я зробив чотири тисячі, в червні, по-моєму, теж було чотири, якщо я не помиляюсь, теж чотири. В травні, дивимося, що в травні було. Так, в травні було чотири сімсот. Ось. І, відповідно, один із таких найкращих місяців взагалі за цей рік це був січень. В січні я зробив шість тисяч доларів за місяць. шість тисяч доларів. От, чому так стало, що за серпень вийшла така сума? І так, по-перше, зазвичай більшість, скажімо так, суми за місяць я зазвичай напрацьовую в другій частині місяця. Чому так виходить? Тому що, ну, дивіться, наприклад, липень, так? Липень, наприклад, дивимось перші двадцять днів. За перші двадцять днів я зробив тисячу триста, і потім за, відповідно, з двадцятого по тридцять перше я зробив дві тисячі сімсот. Чому так виходить? Тому що на початку місяця я зазвичай закриваю інші свої обов'язки, які не пов'язані з Upwork, тобто це розробка сайтів для клієнтів, які не з Upwork, це навчання і так далі, і так далі. Ось. А в кінці місяця я вже зміщую свій фокус на Upwork і там працюю. І відповідно в цьому місяці фактично все йшло теж за планом. І за перші п'ятнадцять днів жовтня я зробив тисячу баксів, і потім я такий думаю, якраз плюс-мінус так само було і в липні, от, наприклад, перші двадцять днів серпня, так, дивимось, тисяча триста тридцять. Тобто плюс-мінус така ж сама ситуація, як і в липні. І я планував зробити таким чином, що якраз за останні десять днів серпня я зроблю основну суму, і в мене якраз там вийде плюс-мінус чотири тисячі доларів. Але двадцять другого числа, якщо я не помиляюсь, мені залишили відгук. Я такий думаю, ну окей, <laughs> це якийсь знак, буду відпочивати, не буду нічого робити. І так вийшло, що фактично останні дні серпня я нічого і не робив, тому що я відпочивав, я їздив на рибалку і я кайфував від останніх днів літа. Ось так. І вийшло зробити дві тисячі сто двадцять один долар. Відповідно, якщо підсумувати, то перший момент, чому так сталося? Тому що я, скажімо так, відклався на останній момент, не було фокусу на Upwork, і тому так, така сума й вийшла. По-друге, це те, що був спад, і реально клієнтів за серпень писало менше, аніж в тому ж липні. Цей факт заперечувати неможливо, тому що в серпні просадки завжди є. Ну і по-третє, я просто не хотів <laughs> працювати і все. Тому що раніше, під кінець місяця, я прям сидів в липні, в жо... ну, у всіх місяцях, в липні, в червні і так далі. В кінці місяця я сидів і дуже багато працював. І я трошки, можливо, навіть вигорів від цього, що мені просто не хотілося. Тобто тут от бачите, що я там в кінці липня сідав шість годин, п'ять з половиною і так далі. шість п'ятдесят. Ну, тобто просто не працював і все. Але, дивіться, важливий момент в тому, що це фріланс. І на фрілансі не буває такого, що у вас повністю весь час все стабільно. Це варто враховувати. Саме тому, наприклад, там в мене був січень, коли я зробив шість тисяч, потім я робив там чотири тисячі, п'ять тисяч, шість тисяч я не робив в рамках Upwork. Чому так? Тому що це фріланс. І на фрілансі е, є дуже багато факторів, які впливають на ваш заробіток. По-перше, це ваше бажання. По-друге, це активність клієнтів. Е, ну і по-третє, якби теж зовнішні фактори по типу сезон, не сезон і так далі.
Ось, але до чого я це все веду? До того, що в рамках фрілансу дуже неправильно дивитись на дохід тільки в рамках одного місяця, наприклад. Тому що в рамках фрілансу треба дивитись на дохід, наприклад, середній дохід там в рамках трьох-шести місяців. І тоді це буде нормально, враховуючи всі просадки і так далі. І от якщо, наприклад, ми дивимось дохід за останній рік, да, от я ввімкну статистику з першого вересня і по перше вересня сьогоднішнього, то ми побачимо, що в мене середня планка доходу, от вийшло за рік зробити сорок вісім тисяч доларів двадцять п'ять, от, і це виходить чотири тисячі доларів в місяць в середньому. І на оцей показник варто орієнтуватись, коли ви працюєте на фрілансі. Ось. Також можу ще з вами поділитися статистикою. До речі, я не знаю, але тут сума відрізняється на сто баксів чомусь. Можливо, воно рахує по іншим датам, не знаю. дванадцять місяців, майже сорок вісім тисяч доларів. Мій Job Success Score дев'яносто сім, який впав. Кількість клієнтів довгострокових у мене п'ятдесят відсотків. І ось можете бачити статистику по переглядам по моєму профілю. Також по інвайтам, але інвайтів в мене приходить менше, ніж саме прямих ес ем ес, які мені пишуть клієнти. Ось можете бачити по місяцям, інвайти – це коли клієнти самі тебе запрошують на вакансію. Але в мене от ті місяці, там, де ці просадки, типу, там більше клієнтів писали безпосередньо напряму мені. Тобто не через інвайт, а просто писали ес ем ес, а це сюди не входить. Тобто статистики по тим ес ем ес, які пишуть клієнти прямо в Директ, немає. От. Ну і Impressions and Clicks – це статистика по, відповідно, бусту. Ось можете бачити статистику по бусту. Я отримав за двадцять п'ятий рік десять тисяч шістсот майже охоплень і шістсот вісімдесят сім кліків. Це статистика по бусту. Ну і в цілому за останні тридцять днів сімдесят два кліки і за дев'яносто двісті п'ятнадцять теж можете бачити охоплення. По Profile Views дивимося за останні дев'яносто днів або навіть за двадцять п'ятий рік. В цілому в серпні не було такої якоїсь просадки по переглядам, але я думаю, що через те, що я отримав поганий відгук, він мені під кінець місяця, ну фактично зараз, за цей останній тиждень, після того, як я отримав цей поганий відгук, яка в мене ситуація? В мене зайшов контракт, але це від старого клієнта. А, ні, зайшло два контракти. Сьогодні ще один зайшов, теж від старого. Тобто були звернення від нових, але їх було небагато. Їх, по-моєму, за цей тиждень було десь чотири-п'ять. Щось парочку інвайтів прийшло. Ну, ось за тиждень, можемо. чотири інвайти прийшло. І там, можливо, ще десь три-чотири людини написали напряму в ес ем ес.
Але без цього відгуку поганого все було набагато краще. Тому, напевно, скоріш за все, буду робити повернення, щоб цей відгук у мене з профілю прибрався. Тож, така історія. В цілому я орієнтуюсь на суму середню по місяцям. Середня сума в мене виходить плюс-мінус чотири тисячі доларів в місяць. От, і тому якби ця просадка, яка відбулася в серпні, це абсолютно нормальна історія, яка трапляється в кожного фрілансера. Ось, напишіть, що ви думаєте про це, яка у вас ситуація, як часто у вас взагалі відбуваються просадки і наскільки взагалі велика різниця. Ну і можете теж поділитись тим, як у вас пройшов серпень на Upwork, якщо ви там працюєте. Тож, дякую за перегляд, сподіваюсь, це відео було для вас корисним, можливо, мотиваційним. І також хочу сказати, що хто хоче отримати якусь корисну від мене інфу, під цим відео є посилання, по-перше, на безкоштовний курс з Webflow, інтенсив, і також є посилання на безкоштовний курс з Upwork. Тож, переходьте за посиланнячками, дивіться матеріали, і також ще в моєму телеграм-каналі теж є дуже багато корисних матеріалів щодо Upwork. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному місяці.